Доброго здоров'я всім, шановні глядачі, всіх вітаю на каналі. Що ж, любі друзі, шановні українці, шановні глядачі, ТЦК та ВЛК потихеньку почали зливати. Чому я так думаю? Дивіться, зачитаю. Рада підтримала кримінальну відповідальність за порушення при мобілізації для керівників ТЦК та ВЛК. Рада ухвалила законопроект номер 12442 про кримінальну відповідальність за порушення мобілізації та медогляду керівниками ТЦК та ВЛК. Він передбачає покарання за порушення порядку медогляду та призову. Ми з вами пам'ятаємо, що даний законопроект напередодні було знято з порядку денного Верховної Ради, взагалі прибрано за ініціативою від партії «Голос». Тоді ще обурювалися, як 12 чоловік в фракції можуть щось вирішувати, можуть кудись його прибирати, туди-сюди. Потім відбулася зустріч української сторони і американської, да, в Саудівській Аравії, і Україна вийшла і оголосила те, що буде 30-денне перемир'я і тому подобне. І тут вуаля! Хлобись і новина. Рада прийняла такий законопроект. Зливають? 100% зливають. Будуть прикривати свої дупи. 100% зливають. Що передбачає даний законопроект? Зі слів нардепа, пропонується встановлення кримінальної відповідальності за порушення порядку проведення медичного огляду, військово-лікарської експертизи для визначення придатності за станом здоров'я до військової служби, нова стаття 337.1 Кримінального кодексу. Порушення військовослужбовою особою порядку призову, прийняття громадян на військову службу, нова стаття 426.2 Кримінального кодексу України. Розширити коло суб'єктів корупційного кримінального правопорушення, передбачено статтею 368.5 незаконне збагачення Кримінального кодексу, шляхом вказівки у пункті 1 примітки до вказаної норми на голів, їх заступників, членів та секретарів позаштатних постійно діючих військово-лікарської комісій або лікарсько-льотних комісій. От. Так що і там від 5 до 8 років пропонується покарання. Чи допоможе воно простим громадянам? Ну, хто зна, але вже є сподвижки в цю сторону, от, вже обговорюють, і це вже добре, що буде якась кримінальна відповідальність. Чи будуть вони боятися? Хто зна. От, ну, хто зна.
Не видно, побачимо. Буде діяти цей закон чи не буде, напишіть в коментарях, будь ласка. І да, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео. Буду дуже вдячний вам за дану дію. Це займає пару секунд вашого часу і не більше того. А я буду вам дуже вдячний за той лайк і за підписку. От. Депутат Камельчук. От чому я говорю. Вони їх дуже багато ходить по ефірах і розмовляють, розмовляють, розмовляють. Ну, дивіться, я зачитаю одного. Депутат Камельчук озвучує розцінки в ТЦК. Депутат озвучує. Порішать на місці, ну тобто на вулиці, $1000. Вийти з ТЦК хвірткою без документів від 5 до 12 тисяч доларів. Це озвучує ну, депутат. Він в студії просто-напросто рекламірує ТЦК, от такі в них розцінки, так що можете не боятися, можете, якщо у вас є бабло, так що можете не боятися, можете виходити, можете тільки заносити. А що вони зробили для того, щоб цього всього не було? От я просто у мене таке питання, вони ходять, вони розповідають, не тільки він, там і Анна Скороход ходить, да, гарненька жіночка, от, дуже їх багато там ходить, зараз Мазураша, да, там депутат, чи Мазураш, я дуже, ну, вибачайте, теж ходить, розповідає, там дуже багато їх іще підключилося, теж, ну, піаряться, піаряться. Вибори будуть, будуть, по-любому, вони будуть. Як говорив Петро Олексійович Порошенко, десь в листопаді місяці. В жовтні або в листопаді місяці. От. І вони вже почали піаритися. На чому піаритися? Ну от, на оцьому, от такі ТЦК погані, от такі поліцейські. Поліцейські, правда, не трогають, додають їм грошей. Знаєте скільки? Більше 30 тисяч там вже їм підвищують. А медикам і вчителям не треба підвищувати. Це, ну, це не люди, їм не треба підвищувати. Але тема не про це. От. І вони розповідають, ходять, розповідають, розповідають, а робить вони нічого не роблять для цього. Бала-бала-бала-ла, і все. І все, це все, що вони можуть. Так само, як вони піаряться своєю компанією, щоб їх обрали. Потім все, вони не підходи, ти пиль, ти до них не підійдеш, ти до них нічого не спитаєш. І ходять, розповідають, що так. Далі він говорить, що ТЦК треба розформувати. Це структура, яка себе повністю дискредитувала, і збитки мобілізаційні, збитки репутаційні, моральні, жахливі від їхньої діяльності. Знову ж говорить депутат Камельчук. От. А нічого не робить. Говорить, говорить, а нічого не робить. А на Скороход також. Але ж, знаєте, говорить, то вони говорять, але, ну, може, їм цього і не дають робити.
Просто цим керуючим цією країною, ви знаєте, хто мене дивиться, я не люблю називати їх владою. Влада вони в себе вдома над своїми там дітьми, жінками, хай ким хочуть. У нас вони керуючі країною. От, ті, які ми їх поставили. Ми їх вибрали, але зняти ми їх чогось не можемо. Ну, от якось так. Вони під себе підгребли поліцію, СБУ, прокуратуру, суди, під все заграбастили. І що, ну, ці структури, вони практично повинні захищати український народ, людей. Та? А вони захищають чомусь тільки можновладців, свої дупи, свої крісла і своїх рідних. Все. Простий народ просто грязь подногтєва для них і все. Ну, це моя сугубо думка, моя, я ні до кого, нікого, ні до чого не призиваю. Це сугубо моя думка, і я вважаю, що ці всі структури повинні бути розформовані, а винні в побитті людей, знущання над людьми, ті, хто втоптали Конституцію в грязюку, хто не дотримувався ніяких законів, хто буквальним, ну, образом знущався над людьми, а тих, хто не звертав на це уваги, вони всі повинні бути покарані і всі повинні понести справедливе покарання. От. Якщо він винний, чи я, чи лібо який громадянин, це все повинно бути по закону. А викрадать, бить, ламать, знущатися над людьми, це, ну, нижче плінтуса опустилися. Я не знаю, в якій країні таке воно є. Напишіть в коментарях, може десь таке є. Але, ну, в нас воно. І вони говорять, що у нас повинна пропасти слово бусифікація, людоловство. А де ж воно пропаде, якщо на кожному шагу воно є? А Буданов виходить і говорить, один-два випадки, не більше. І от бачимо, що почали вже за них братися. Але що ж, це людям на поживу, напевно. Ну, от будуть вибори і думають, а щоб вони на нас накинулися, давайте ми отакий закончик придумаємо. А потім будемо їх садити і будемо казати, от дивіться, бачите, бачите, ми робимо, це вони погані, це не ми. І люди тут забудуть, що вони, оцей Камельчук, ота Анна Скороход, оті Безуглі, отам, там їх дуже багато, цих депутатів, Мазураша, да, вони нічого не робили для людей. Вони абсолютно 6 років, вони прийшли там, просиділи, і вони нічого не зробили для людей. Абсолютно нічого. А вже, подивіться, вони вже почали вже піаритися, почали вже вкиди робити, на ефіри виходити і розповідати, що вони от такі хороші. А те, що 6 років вони нічого не робили, ну це просто бред собачий. Так що, люди, дивіться, за кого ви будете голосувати. Вибори будуть по-любому. По-любому вони будуть.
І от нам треба дивитися, щоб опять оці, хто піариться, оці, хто виходить і щось розказує, та всі вони, щоб вони туди не пролізли. Вони 6 років нас з вами просто грабували. Просто грабували, набивали свої кармани. І зараз вони опять хочуть, тому що це, знаєте, як якісь... Це не можна казати оте слово, бо YouTube не пропустить, але для них це важливо. От корита не одірватися. Оця влада, ви що? Ну мене ж не тронуть. А так він буде простим. Хоча бабла хватає. І нам потрібно, щоб помінялася вся поліція, вся прокуратура, судова система, тому що вони там всі кум, сват, брат, і один одного прикривають і нічого для нас не роблять. Нам треба, щоб прийшли такі люди, які будуть безпокоїтися за нас з вами. За нас з вами будуть переживати, за людей, за простих людей, а не за свої кармани. Крадуть. Везде крадуть. Я не думаю, не вірю, що в Германії, в Польщі, там в Америці не крадуть. Ну, не такими об'ємами, не такими вагонами. І трохи думають про своїх людей. Трошечки, ну не трошечки, а думають. Люди хоч трохи якось живуть, а у нас виживають. Візьміть тих пенсіонерів, вони єлі-єлі кінці з кінцями зводять. Простих людей. Зараз чоловіки йдуть на роботу і трясуться, в кого немає броні, бо їх зараз просто-напросто вискочить хтось із бусика, стукне по голові, чи там по ногам, по рукам, затягнуть того бусика і повезуть. Все. Я не проти мобілізації. На нас страшний ворог напав. Але не таким способом, не таким чином, не беззаконням, не беззаконням. Да, потрібно захищати країну, але це вже друге питання. Земля в кого знаходиться? Напишіть в коментарях. Заводи в чиїй власності, земля в чиїй власності. Вроді би, да, в людській паї, але користується хто нею. Думайте, як каже Мосійчук, спостерігайте. У мене на даний момент все. Будемо спостерігати, що відбувається. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодного відео. Поставте, включіть кнопочку колокольчика. Я вам всім вдячний. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дай Бог вам всім здоров'я. Дасть Господь Бог, що в скорому будущому це все закінчиться. Дуже вам вдячний. Всім пока-пока.